Оркестр, циркова студія, переможець всеукраїнського конкурсу циркового мистецтва, ансамбль сучасного танцю «Акверіас», яким керує Оксана Лань. Сьогодні, коли така нестабільна, така непроста ситуація на Україні, мені здається, що дуже важливо якраз от позашкільна освіта. Тому що школа, якщо зараз покликана давати саме освіту в різних галузях науки, то ми даємо освіту в галузі мистецтва, привчаємо, навчаємо дітей бути цікавими людьми, громадянами своєї держави. І мені здається, що дуже актуально зараз якраз підтримати нашу позашкільну освіту і всіляко сприяти її розвитку.
Ой, кувала зозуленька кувала, файна нам ся співаночка почала, файна нам ся, гей, гой, файна нам ся, гей, гой, файна нам ся співаночка почала.
Обслуговуємо ми приблизно 1200 дітей в різних напрямках: музична культура, образотворче мистецтво, клуби за інтересами.
І слова ті без зупину він до неї промовляв, гуцул. Там до гори і полонини, де стрімкі потоки ріки, де річок Розмай.
На сам кінець фільму, і там їдуть титри. Монтаж була давала давай.
Лється пісня на просторі, вільна сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, повна моря, лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Лука.